Гарвард відмовився виконувати вимоги адміністрації Дональда Трампа, зокрема ліквідацію програм ДІ, перехід на меритократію та співпрацю з міграційними службами. У відповідь Федеральна робоча група з боротьби з антисемітизмом заморозила фінансування 2 мільярди 200 мільйонів доларів у вигляді грантів і 60 мільйонів доларів за контрактами. Президент Гарварду Алан Гарбер назвав ці вимоги порушенням першої поправки та університетської автономії, заявивши, що примус під загрозою втрати 9 мільярдів доларів підриває академічну свободу. Університет подав позов, стверджуючи, що адміністрація порушує закон, нав'язуючи політичні погляди в обмін на фінансування. Профспілки викладачів і колишній президент Обама висловили підтримку Гарварду, наголосивши на важливості захисту незалежності освіти. Водночас інші університети, зокрема Колумбія та Корнел, вже зіштовхнулися з подібним тиском і частково поступилися вимогам адміністрації. Протистояння Гарварду може стати прецедентом для всієї системи вищої освіти Сполучених Штатів.